Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Каріна і в основному я тут знімаю влоги. Але сьогодні буде тематичне відео про мій базовий повсякденний макіяж. Я знаю, що багато хто любить дивитися такі відео, і в частності я сама, тому давайте скоріш фарбуватися. Я вже очистила шкіру цим гелем для вмивання від бренду Elemis. Цей гель мені дуже подобається, класно очищує і не пересушує шкіру. Як ви можете бачити, в мене на губі є невеличкий синець. Це тому, що нещодавно я розчинила губи, я про це казала в минулому влозі, але в принципі подробиці не розповідала, тому думаю, сьогодні можна буде про це поговорити. Звісно, хотіла відзняти макіяж без цього синця, але потім подумала, чому б ні. В принципі, синці бувають у всіх, дівчата і колять губи, і розчинюють. Тому сьогодні покажу, як я протягом тижня, навіть більше, маскую цей синець. Сподіваюся, він вас не буде якось смущати. І далі я наношу спрей, теж від Elemis, щоб зволожити свою шкіру і підготувати до наступних кроків. Коли в мене є час, я люблю нанести тканеву масочку. Я не думаю, що тканеві масочки, вони якось покращують ситуацію обличчя. Але коли ви не виспались і вам зранку потрібно кудись йти, їхати, збиратися на зйомки, то це класний варіант, щоб освіжитися. Цими масками завжди всі гарні, а я виглядаю просто як якесь чудовисько. <laughs> Коли я наношу маску, я ніколи не сиджу просто так, я завжди роблю масаж. І це реально дуже пробуджує шкіру, вона стає такою свіженькою і потім добре наноситься макіяж. Але, звісно, я роблю це не дуже часто. Так, ну що, я залишу масочку ще на 5-10 хвилин і повернусь до вас. Все, тепер шкіра більш зволожена і готова до макіяжу. Тепер переходжу до крему, в мене від бренду Embryolisse. Я його завжди наношу перед макіяжем. Свій макіяж я завжди починаю з зони брів, тому що якщо я спочатку нанесу тон, а потім гель для брів, то буде не дуже. У мене ось такий гель для брів від Anastasia Beverly Hills. Я його просто обожнюю. Ось так зачісую і беру іншу свою щіточку і починаю розчісувати. Я не зачісую брови сильно наверх, тому що мені не подобається такий ефект суперламінування, хоча в якийсь момент я так ходила. Просто трохи наверх і потім в сторону. У мене тон достатньо легкий від Erborian, це BB-крем, я його просто обожнюю. Він робить таку, знаєте, baby skin. Зазвичай я його наношу на ручку.
І беру вологий б'юті-блендер. До речі, спеціально взяла новий для цього відео. І такими вбиваючими рухами наношу на обличчя. Зазвичай починаю знизу. Візьму дзеркало, тому що моє дзеркало, яке стоїть у ванній кімнаті, воно справа. Якщо знімати з цієї сторони, то буде не дуже гарний фон. Ось цей фон мені подобається набагато більше. Тому я буду дивитися в ось це маленьке дзеркало і в екранчик моєї камери. Тому не дивуйтеся, чому я не дивлюсь ось так, а дивлюсь ось так. І, звісно, не забуваємо розташувати зону підборіддя та шиї. Тепер буду наносити консилер в мене від бренду Dior у відтінку 1S. Мені він дуже подобається, єдине, що сам відтінок трохи темнуватий. Я вже чекаю літа, щоб шкіра трошечки засмагла і він ідеально підходив. Тому що я все ж таки люблю, коли консилер трохи світліше, ніж тон обличчя. Наношу ось сюди і на куточки ока. Ось такою лінією вверх. Також на крила носа, щоб прибрати ось ці почервоніння. У мене їх багато. І буду тушувати ось таким пензликом від Real Techniques. Здається, що ось таке нанесення консилера трошечки дає ліфтинг-ефект. Ну, або мені просто здається. Ну і давайте поговоримо про розчинення губ, а то не дарма ж я тут стою з синячком. Розчинення було швидке і болюче, як мене і попереджали, в принципі, всі, що це достатньо боляче. Я не відчувала самі проколи, але я відчувала, коли йшов ось цей препарат. Відчуття, що тебе кусають декілька бджіл. Ну, це взагалі неприємно. Але це тривало десь 5-7 хвилин, тому можна перетерпіти. Без рум'ян я також не уявляю свій макіяж. Якщо немає рум'ян, для мене він просто незавершений і обличчя виглядає блідо і якось так не дуже гарно. У мене є рум'яна від Dior, ось ці, я їх обожнюю, і також є рум'яна від Charlotte Tilbury кремові, але я їх зазвичай використовую, коли йду кудись ввечері, або якщо буду знімати багато відео і мені потрібно, щоб макіяж був дуже стійкий. А ось це такий більш легенький варіант. Не дивлячись на те, що рум'яна здаються супер рожевими, неначе для Барбі, на обличчі вони виглядають по-іншому. Головне правило – це взяти матеріалу трохи на пензлик і ось так от струсити. І вже потім наносити. На яку зону наносити рум'яна? Ви ставите свої два пальця і ось сюди наносите рум'яна. Можна трошечки вверх, щоб знову ж таки додати ліфтинг-ефект. Ще трошки на носик. До речі, забула зволожити губки.
У мене ось такий бальзам від Sisters Aroma. Тепер я беру інший пензлик від Real Techniques, вони трохи схожі, але все ж таки цей пензлик трохи менший. І буду наносити бронзер. Зовсім трохи. Повертаємося до губ. Я розчиняла тільки верхню губу. В принципі, в нижній в мене майже нічого немає, тільки 0,5 мл, і, слава Богу, там все добре, не було ніяких комочків. Верхня губа вже повернулася до моєї природньої форми. Я взагалі планувала через 21 день після розчинення вколоти губи знову, але тепер я сумніваюсь, чомусь мені якийсь час хочеться походити ось так. Не знаю, як на мене, виглядає достатньо натурально і непогано. В принципі, мені дуже подобаються пухкі губки, тому не знаю. Поки що я не буду робити, але, можливо, ближче до весни вколю 0,5 мл. Тому ось так, поки буду думати, хочу я вколоти ще чи ні. Все. Бронзер я наношу зовсім трошки, тому що я не люблю, коли, знаєте, залишаються ось такі плями. У мене ще є ось такий скульптор від Charlotte Tilbury, але зазвичай я його наношу ввечері або для зйомок. Зараз ми робимо звичайний денний макіяж, який я роблю постійно. І переходимо до хайлайтеру. Раніше я недооцінювала хайлайтер, ніколи його не наносила, але зараз взагалі не можу уявити свій макіяж без хайлайтеру. У мене ось така палетка від Dior. Змішую ось ці три кольори і наношу ось сюди. Обов'язково наношу на зону носика, ось тут. Такий метод робить очі більш виразними. Коли я роблю такий більш вечірній макіяж або макіяж для зйомок, я використовую ось ці бази. Ця від Charlotte Tilbury, а ця від Elemis. Вони мені обидва подобаються. Єдине, що ось ця делікатно сяюча, а ця прям дуже сяюча. Тому цю я використовую набагато менше. До речі, напишіть в коментарях, з якими губами я вам подобаюся більше, з такими, як зараз, або ж як було до розчинення. Просто цікаво почитати, тому що під відео в TikTok мені написали, що так мені набагато краще. Але там на відео я була з олівчиком. Тут абсолютно без нічого, тільки з бальзамом для губ. Ну що, переходимо до макіяжу очей. Поки в мене не з'явилася ось ця туш від Sisters Aroma, я майже не користувалася туш'ю, ну там раз на тиждень, дуже рідко, дуже. А зараз в мене з'явилася туш від Sisters Aroma, яка змивається просто теплою водичкою, і я наношу туш кожного дня. І нещодавно я ще почала користуватися керлером, наче так це називається. Підкручую віки.
Можна наносити туш. Ось така тут щіточка, звичайна силіконова. І, до речі, завжди дивлюся на себе трошки знизу, щоб добре профарбувати кожну війку. Нижні війки я також фарбую. Все, тепер очі виглядають набагато виразніше. До речі, ви мене часто запитуєте, чим я мию свої пензлики, тому що я неодноразово казала, що мию їх після кожного використання. Так от, ось це мило просто знахідка. Замовляла його на Notino. Це просто баночка, в якій лежить мило, і все. Ви просто берете ваш пензлик, сюди наливаєте трошки водички і починаєте ось так от терти. Дуже-дуже швидко пензлики очищаються. Класний та швидкий спосіб. Також я знаю, є такі килимки для очищення пензликів, але я не пробувала. Ну що, переходимо до моєї улюбленої частини, це макіяж губ. В принципі, в мене багато улюблених частин в макіяжі. Це, напевно, рум'яна, губи і хайлайтер. У мене зараз три фаворити. Це олівчик від Miss Thais номер 769, Charlotte Tilbury відтінок Pillow Talk. Звісно, мій улюбленець останніх років – це Pupa 004. Напевно, його сьогодні і буду наносити. Але спочатку нанесу консилер на синячок. На ручку. І тепер на синячок. Його вже майже не видно, але все одно хочеться, щоб було ідеально. Перші дні його було взагалі дуже помітно, тому що в мене немає темних помад, і я навіть не знала, як його правильно замаскувати. Але у кого є темні помади, просто наносите консилер і зверху ось цю помаду, і тоді, я думаю, не буде нічого видно. І тепер буду наносити сам олівчик. В принципі, з цим олівчиком можна і губи не колоти. Ось так у нас вийшло. На серединку хочу додати трошки тінту, в мене від Benefit, щоб був ефект зацілованих губ. Хоча з цим синячком в мене і так наче губи заціловані. І тепер зверху наношу свій улюблений бальзам від Dior, відтінок 001. Це вже моя третя баночка. Я обожнюю, коли губки не коричневі, не фіолетові, а саме ось такі рожеві.
Мені здається, це так освіжає. Приблизно до 20 років я взагалі не фарбувала губи. Я не знаю чому. У мене була трохи асиметрія, в принципі, вона і зараз є, але я якось взагалі не думала про те, щоб нафарбувати губи. Я робила тон, коли вже почалися висипання, робила собі такі темні брови, стрілки, багато туші, але губи мені подобалися блідими. Не знаю, чому так. До речі, пудрою я не користуюся вже достатньо давно, тому що мені подобається більш такий сяючий ефект. Іноді можу нанести ось цей спрей від MAC. Він фіксує макіяж на цілий день. Ну що, ось такий макіяж в мене вийшов, дуже легенький, базовий на кожен день. Зазвичай в мене йде на це 10-15 хвилин, але сьогодні ми з вами спілкувалися, тому пішло більше. Сподіваюсь, вам це відео сподобалося. Якщо так, то ставте пальчики вверх і підписуйтеся на мій канал. Всім дякую за перегляд.